Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Наступний.
Бабуся, ти будеш лаяти тут, ти, я тобі відключу газ і воду, і пенсію. Сиди там вже.
Вітаю.
Здрасте. Е,
А що це там?
та там у вас люди якісь вишукувалися і стоять під дверима.
Взагалі-то то черга.
Черга? Не чув.
А, а ви взагалі хто?
Це депутат від нашого міста Жлобів Єгор Григорович.
Олег Петрович, дієтолог, дуже приємно.
Ха, дієтолог! Смішна фамілія.
Чим можу допомогти?
Е, то я.
А, розумієте, у Єгора Григоровича через півроку вибори.
Да.
І він би хотів...
Щоб я за нього голосував? Ну, це якась дивна агітація у вас.
Ні, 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 док. Мені зараз перед виборами потрібен цей. Забуваю постійно, як його. Ну той Елтон Джон. Піар! Піар мені потрібен. О!
Рекламну кампанію треба зробити.
О.
А я чим можу допомогти?
А, розумієте, нам треба розмістити обличчя Єгора Григоровича на бігборди. А проблема в тому, що воно, тобто обличчя, не влазить на ті самі бігборди. Нам треба зробити його менше, щоб воно викликало у виборців, розумієте, довіру, справжнє таке спортивне обличчя кандидата.
Толік, ну що ти оце от так складно говориш? Коротше, треба схуднути і швиденько. Розумієш? Якщо ти допоможеш мені, я допоможу тобі. Зроблю тобі там ремонт у відділенні.
Цікава пропозиція. Я вам випишу найкращу дієту. Там, правда, доведеться посидіти місяця три.
Ні-ні-ні-ні-ні, я своє вже відсидів.
Я неправильно висловився. Це спеціальне харчування.
А. А, ну а що там треба їсти? Там омари, устриці.
Там в основному каші вівсяна, гречана.
Ха, ха, чуєш, ті вибори виграли за допомогою гречки і ці, походу, теж. Ха-ха-ха.
Я вибачаюсь, але три місяці нам не підходить.
Не підходить.
Нам треба, щоб це все було вже за тиждень.
Так краще завтра.
Завтра?
Mm.
Так може ви тоді клейте як є, і просто напишіть, якщо Єгор Григорович переможе, то люди будуть харчуватися так, як він.
Ні, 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 на всіх омарів не вистачить. Краще гречка, вона дешевша.
Так.
Ну, може тоді операція, видалити щось зайве.
Ногу? Давай, забирай ногу. За такі бабки Толік мене буде на руках носити. <laughs>
Я взагалі-то про шлунок говорив.
А,
А може взагалі вам у фотошопі трошечки і все?
точно! Фотошоп! Оце класна ідея, дякую тобі.
Я хотів як краще.
Ну, а що ж, ми тоді пішли. Давай, дякую, дерматолог. <laughs>
Вибачте, а ви казали, якщо я вам допоможу, то і ви нам допоможете.
А, ремонт?
Ремонт.
Ну що ж, як пообіцяв, то треба виконувати. Зробимо вам ремонт теж у фотошопі. <laughs> Бабуля, ти ще тут? Та пішла ти! Вали!
Знав би ж цей жлобов такий жлоб, я б йому клізму виписав.
Ой, якби ви знали, паничі, що люди роблять уночі. М.
Добрий день.
Добрий день.
Я до вас на хвилиночку.
До мене?
Так, ось це вам. Ось.
М- м- Мені? А що, а що це? Це що?
Це, це, це подяка. Це ваше.
Та ні, мабуть, це не мені.
Я розумію, зарплатня у вас маленька, але це вам беріть.
Е, мені? А, а за що?
Як за що? За те, що ви робите мого сина найкращим.
Я?
Так, він же ж мене. А завдяки вам він іде на золоту медаль.
<laughs> Яка я молодець.
Так.
А, а що це таке?
Ось.
Ого.
Так.
Я не знала, що учні так цінують мою роботу.
Не тільки учні, а й ще й батьки.
Ого.
А, так, ну, добре.
Дякую.
Так, да. Ой, <laughs> вибачаюсь, мало не забув. А це вам на наступний рік.
На наступний?
Так.
Ого, а що я за це все повинна робити? О!
Ой.
Та, та нічого такого. Робіть те, що й робили. Угу.
Ти ж і робила?
Так.
Та за такі гроші я можу вашому сину навіть попрати чи попрасувати.
Та й нащо, ну, такій людині? Ну, навіщо? Ви що, робіть те саме.
Тобто...
Так, впихуйте в мого сина знання.
Ага.
От.
Буду намагатися впихнути.
Так, добре. Ну, тоді я пішов.
Ага.
До побачення. Там це, щоб воно було.
Величезне вам дякую.
Дякую.
Везучий ти мій. Угу.
А, Ніна Сергіївна, дякую, можете йти.
Ага, ага.
У мене дуже важлива зустріч.
Так, розумію.
А, так, і, будь ласка, прибирайте щільніше, бо на підлозі залишаються сліди.
А між іншим, учням і батькам подобається, як я працюю.
А між іншим, я приймала вас на роботу, а не вони. До побачення.
Стерво очкасте.
Що?
Гарного вам дня.
Навзаєм. А, Олександре Костянтиновичу, доброго дня. Ми з вами домовлялися про зустріч, а це... Як ви були? <laughs> Де? У кабіні? Кому ви... Кому ви віддали гроші? Мені? А, вибачте, а я яка? Така маленька темнява? Добре, я вам передзвоню. Ага. Ти швабра. А, а, Ніна Сергіївна, а вибачте, можна вас?
Філіпова, ну з тобою ж раніше бартером розплачувались. Ну ти нам гречку приносила. Що зараз не так?
Ну? Так то були депутати. Як я могла їм відмовити? Ти бачиш, що у них е, гречка залишалася.
Ну, так а зараз що тебе не влаштовує?
Ну?
Дали тобі цей е, бі- біткоін. І що?
Ну? Так гречку хоча б наїстися можна. А що це за біткоін, я не знаю.
Це криптовалюта.
Що?
Віртуальні гроші.
От, от бери тоді собі віртуальний секс. У мене тільки реальний.
Ну, такі собі.
Що?
Тихо, тихо. Тут я з ним згоден. Такий собі.
Що?
Тихо, я тобі сказав. Давайте ще раз, тільки повільно. Чим ви займаєтесь?
Я е, майню біткоїни.
Ага.
Самогон гониш?
О, от і я подумала, що сам, са- самогонщик. Тому і е, е, погодилася. Ага, вони ж е, не бідні люди.
Тихо.
Біткоін – це е, пірінгова платіжна система, яка використовує одноіменну одиницю для е, обліку операцій і одноіменний е, протокол передачі даних.
Я тебе зараз шокером довбану, поки ти людською мовою не заговориш.
Зніміть наручники, я покажу на комп'ютері.
Філіппо, зніми з нього наручники. Нащо ти їх одягала, я не розумію.
Так.
Так я сказав, наручники зніми.
Що, от? Він же сказав, що має, от, ну, як ма... Звучить як маньяк, так я ж подумала, що це, це той маньяк, що ви розшукуєте.
Ось. Ось моя майнінг-ферма.
Ферма?
М.
А, тоді я знаю, що це. Петренко цілими днями в цю ферму грає, яйця собі вирощує. Короче, кинули тебе, Філіпова, кинули.
Що? Ну, значить, е, заяву приймайте про зґвалтування.
Приймаємо.
А.
Тихо! Простими словами, я розплатився з вами електронною валютою, біткоїном, який на даний момент коштує вісім тисяч доларів.
Вітаю, Філіпова. Ти ж хотіла стати валютною проституткою, а тепер ти стала криптовалютною.
І він ще буде дорожчати. Я купував за сто доларів.
У мене ніяких претензій.
Тепер у мене є претензії. Ти що, Філіпова, мені кожного місяця повинна дати? Долю. А в цьому місяці я її не бачив.
А чекайте, а як я вам е, е, з електронних грошей дам долю?
А якщо я тебе в реальну кліточку засаджу?
На!
Інша справа.
От, от здається, що, що мене сьогодні два рази зґвалтували.
Йди вже.
А я теж піду, так?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ти посидиш п'ятнадцять діб у камері,
Як? Як?
поки не намайниш для моєї жінки шубу. Давай.
Добре, добре, ну, ну мені комп'ютер потрібен.
Де-де-де-де-де-де, давай. З комп'ютером може кожен дурак. А ти без комп'ютера спробуй. Давай, майні, а я зараз Філіпову доведу. Філіпова!
Як без комп'ютера? Як без комп'ютера?
Філіпова?
Та ти диви, а? Десята хвилина, а вони вже здохли, ну.
Ну, десять хвилин потрималися. Як практика показує, дехто із трьох не витримає.
Да? Що ти там розумієш в тому футболі, а?
Да я не про футбол.
Атака! Ну, ну, ну хто так б'є, а? Ну хто так б'є? Тут навіть я б забив би.
Боже мій, каже той, хто сам і цвях забити не може.
Що, що, що ви робите, а? Ну, пас! Ну віддай пас, йо-майо! Ну воно ж, ну, йо, ну перед тобою, ну!
А хто майонез годину в холодильнику шукав, а він прямо перед тобою.
Куди, ну що, куди, що ти робиш, а? Ну куди дивиться арбітр, а? Ну там же рука була, ну як? Ну він же зіграв рукою, а?
Хоч хтось, хоч щось руками робить.
Давай, давай, ну, зібрались, ну давайте, хлопці, ми можемо, ну, ну!
Та ти мене так на пологах навіть не підтримував.
Ай. О! Так, да, стали, стали в стінку. Молодці. Так не рухайтесь ніхто. Так, не боятись, давайте, хлопці.
Сам паука вбити не може. Мене кличе.
Так, ану під'ї... Ану вставай. Так. Що ти валяєшся там, а ну кінчай валятися. Що ти там за спину тримаєшся, а симулянт, йоми, а ще чоловік, ну я.
Мабуть, його також теща з ремонтом попросила допомогти.
Ай. О, ну, ну як? Ну як так можна було головою відбити? Як? Тобі що, в дитинстві бабуля квадратні шапочки в'язала, чи що?
Ай, прям гуморист у мене, от прям дизель шоу відпочиває.
От ледацюги, а. От ледацюги, та я за такі бабки, я б знаєш, що робив би? Ай, клоуни, клоуни ви.
До кінця матчу залишаються лічені хвилини. Який накал, але, здається, зараз буде заміна.
Ну, кого ж там можна поміняти, а йо-майо.
Мужик, ти реально задовбав уже.
А, а я що, що я, що я?
Що я, що я? Грати заважаєш. Те не так ми робимо, бігаємо не так, падаємо ми не так, не в те вступаємо.
А я, а як ти, ти, ти звідки?
Як звідки? Воно, бачиш? Ти ба, а звідси воно і справді все видно. Все ж так просто. Грай, бігай, забивай, вигравай. Оце ми тупі.
Та ні, я просто хотів допомогти, ну, так.
Допомогти? Так ми ще й не чуємо. Тобто ми ще й глухі, так?
Та, та ні, ну на що ви так кажете? Я, ну, на рівні поради.
Поради? Точно, куди ж ми без вас, диванних експертів? Слухай, а може ти покажеш, як треба, а?
Де тут?
Чого тут? Нащо заривати свій талант в диван? На поле! Вперед!
А, так а як я?
Диви, як треба! Опа! І пішов!
А, що ви наробили? В мене звільнення від фізкультури.
А я поки замість тебе твої обов'язки виконаю.
Яна, дуже приємно.
Альберт. О! О!
Чуєш, містер Пропер? Ти довго ще мовчати будеш, га? Звідки все це? Агов! Агов, куку, є хто вдома?
Ну що тут? Цей Хонгільдон ще мовчить?
Чотири години сидить і мовчить. Хоч би щось про ту траву сказав. Звідки воно і що, що воно таке?
А в нього паспорт є?
Є.
Лам, лам, лайм, лайм. Лайма Вайкулі чи що?
Лама він. Це у буддизмі такий головний буддист.
А. Чуєте ви, Шаолінь? Якщо ви не скажете, звідки у вас ця трава, то ви сядете, надовго сядете, років так десь на п'ятнадцять.
Що йому ті п'ятнадцять років? Він чотири години на стулі хоч би оком повів. Що йому та в'язниця?
Чуєш? А він раптом не помер?
Тобто.
Я чув таке, що буддисти можуть силою думки зупинити серцебиття.
Та ладно. Агов!
Привіт, таможня!
Доброго дня.
Це ти сказав?
Ні.
Це я, придурки, сиджу на стільці.
А як він це робить? У нього губи не рухаються.
А, не знаю.
А ти не спиш?
Я ніколи не сплю, а просто зараз я знаходжусь в нірвані.
А, ге, чуєте, шановний, а ви можете з тої хірвани на хвилинку вийти? Нам треба з вами дещо матеріальне обсудити, бо ви можете надовго сісти з таким пакуночком.
Цікаво, як ви мене піймати зібрались? <laughs> Бувайте, козли!
Ти, ти кого козлами назвав, а, Шаолінь ти довбаний? Як його звідти достати?
Щоб піймати злочинця, треба мислити як злочинець.
А, давай. А, ти думав, ми тебе тут в Нірвані не знайдемо?
Українським митникам зайти в нірвану раз плюнути.
Хе, ну що, як будемо домовлятись?
Е?
Ви придурки. Перед тим, як щось курити, треба знати, як з цієї нирвани виходити і коли вона попускає. Щастя вам і вам.
А! У! Кайф. Буддизм – це кайф.
А куди це він пішов?
Де він дівся?
Ей!
Алло!
Як звідси вийти?
Де тут двері? Ге? Ау!
Ей! Кому дати на лапу хабаря, щоб звідси випустили?
Як тут подзвонити?
Хто тут головний?
Раз, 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 раз.
Є! Молодець, хвилина нуль п'ять. Рекорд нашого С Т О.
І це ще без допінгу, тверезий.
А так, я думаю, з пивком було б швидше. <laughs>
Добрий день.
Добре.
Добре.
Хлопці, машинку треба подивитися.
Ну, подивились, нормальна тачка, до побачення.
Та ні, ну я маю на увазі, серйозно треба подивитись, глянути.
Що там з нею?
А, глохне.
Глохне?
Глохне.
А.
Ну, це може бути термостат чи стартер.
Так.
Ну.
Ну, вона так глохне, а перед тим так трохи гупає.
Гупає?
А, троїть.
Ну, наче гупає.
Троїть, свічки, да.
Троїть.
О, ну зрозумів.
Троїть. Ну, це десь треба діагностику зробити. Це десь день роботи.
Угу. Угу, день роботи. А, і рульова туго, туго якось так.
А, це треба рейку знімати, дивитися, може там мастило туди треба заляти.
Mm, угу.
Ну, це ще десь, може, день.
Що давай? Е, а, гальма. Ну, от не зразу так, якось так, не зразу, розумієте?
Ну, тут треба дивитися, тут,
Тут систему перебирати всю треба.
Це ще скільки?
Ну, десь три, три-чотири ми десь так.
Так, ну, якщо по-чесному, щоб все вже зараз зробити, з електронікою проблеми, музика чомусь, якось так, розумієте.
Репить.
Е, да, задня дверка, передня дверка. Оце скільки буде по часу?
ну, ну, десь тиждень максимум, і ми зробимо.
Ні-ні, то ви не поспішайте, головне ж безпека. Правильно все.
Так.
Значить, тиждень.
Ну, десь так.
Так.
Все, тоді через тиждень зайду.
Добре, бувайте.
Я тільки сумку візьму зараз з багажника.
А, звичайно.
До побачення.
Побачення.
Все!
Ех, Петрович, вже десятий раз пробуєш, а швидше, ніж за три хвилини, не виходить.
Та до мене руки трусяться.
А ти не пий вже другий тиждень.
Ну, що я можу зробити? У мене ж день народження.
Угу. З днем народження.
О, хлопці, здоров.
Добрий день.
Ну, як там моя машинка?
Слухайте, ми її всю перебрали, а вона нова, як з салона.
Я знаю. Вона не як з салона, вона з салона два місяці як.
А на що ж ви її пригнали і нам тут голову морочили?
Хлопці, розумієте, у відпустку летів. А у вас тут на районі виходить найдешевша стоянка. Скільки у вас е, діагностика? двісті гривень?
Так.
Значить, стоянка двісті гривень за тиждень.
Це діагностика двісті гривень, а машинку розібрати, перебрати, зібрати – це ще п'ять тисяч гривень.
Ага.
Так.
П'ять?
Так.
Ніфіга собі постояв.
І я раджу вам заплатити, бо фари стоять дорожче.
Я зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Заходь, ну.
Що ви робите?
Заходь. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас є що-небудь для цього?
Ви маєте на увазі...
Ні-ні-ні. Що ви, що ви? Є що-небудь таке збудливе, якісь таблетки?
Е, так, є.
Ага.
Ось, спробуйте, будь ласка.
Так, дякую. Ага. На, пий. Ага. Нормально? Ще пий.
Ще?
Угу. Ах, в принципі, нормально, але скажіть, у вас щось сильніше є?
Є у нас краплі, давайте спробуємо.
Давайте. Ага, давайте спробуємо.
Ось.
Так, відкривай рота. Відкривай. От. Бачу, діє, але все-таки контрольний. Дайте мені, будь ласка, ще одну бутилочку і ще одну пачечку таблеток.
Вибачте, але так не можна.
Можна. Він у нас особливий. А? Пий. О, тепер я бачу. Справжній маньяк. А то такий підходить до мене в провулок і каже, як пройти на вулицю Каштанову? А я ж по очах бачу маньяк. Значить так, дівчино, мені п'ять пачок Віагри і в провулок. Га! Вперед, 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 маньяк!